І так, друзі, всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року і рівно рік назад я приїхав сюди, в Німеччину. В сьогоднішньому відео я буду розповідати вам про свій шлях до цього, про свій шлях за весь цей рік, що змінилось, як це взагалі відбувалось. Тому поїхали. Але розпочати я хочу з історії ще задовго до того. Коли навчався у восьмому-дев'ятому класах, я ще тоді горів бажанням переїхати за кордон, переїхати в Польщу задля навчання після дев'ятого класу, поступити в якусь типу як школу ем, або бурсу відносно фотографії і відео, тому що саме цими двома справами я тоді горів максимально. До сих пір воно в мені знаходиться, але тоді я прям хотів е, зробити ці два діла такими, щоб вони мені приносили дохід на постійній основі і щоб я міг за них жити. Максимально горів тоді таким бажанням, але мої батьки не дозволяли мені цього зробити абсолютно ніяк через дві причини. Перша – це те, що вони хотіли, аби я довчився десятий та одинадцятий класи. Я не бачив абсолютно ніякого сенсу в цьому. І також вони говорили, що come on, ходити, робити фотографії, ти думаєш, ти за це проживеш? Давай не розказуй нам тут історії. Це просто може бути твоє хобі, але ніяк не основна професія, за рахунок якої ти будеш жити. Я це все слухав, такий, думаю, да, да, конечно, come on, та подивіться на цього, типа на цього, але ж їм, їм таке не докажеш, вони завжди думають, що це якийсь лохотрон. Але я вже тоді розбирався приблизно в цьому житті, я е, знав, ну, і, і, як, в принципі, зараз сучасний світ працює. Я знав, що на цьому можна виїхати, але тоді не пішло з цим ділом. Я продовжував займатися цим вдома, навчатись, практикуватись, я шукав клієнтів. Загалом я розвивався цим як міг вдома, але ми говоримо про переїзд, саме це виконати не вдалося. Пішов я в десятий-одинадцятий клас. Наприкінці одинадцятого класу почалась ця чортова Повномасштабна війна в Україні, яку ми всі ненавидимо. Це дуже сильно повпливало на хід, <laughs> на, на хід подій у всьому світі в цілому, тому те, що воно повпливало на мене, це, це максимально логічно. І повпливало воно у моїх мріях та цілях в переїзді також до початку війни повномасштабної, але все ж таки наприкінці одинадцятого класу я роздумував про те, що ага, потрібно там поступати в університет, і я планував зробити це хоча б в іншому місті. Тобто, окей, я не виїду за кордон, але хоча б в іншому місті. Київ був в мене на прицілі, хоча б туди поступити і бути вже сам, розвиватись сам, жити сам, вирішувати всі проблеми сам і загалом тащити це життя, рости, рости до своїх мрій. Були такі в мене плани, але почалася грьобана повномасштабна війна, яка обрушила їх так, як, come on, самому відриватись від звичного кола спілкування, е- маю на увазі від своїх рідних та близьких. Під час війни це потрібно бути ідіотом, я думаю, ви зі мною погоджуєтесь, так як, е, ну come on, якщо щось відбувається, вам ніхто не допоможе, ви там самі собі особливо не допоможете, ну і це повний трендець, тому такий план зразу відгортував в сторону і залишався тільки один єдиний – виїхати за кордон. Так як наш найближчий сусід – це Польща, е- знову ж таки, вертаючись до неї, <laughs> я поставив собі на мету виїхати саме туди. Але так як я вже подорослішав, мій mindset, в принципі, підріс, я розумію, що, блін, та мені, come on, не дозволять там батьки, я сам вийду, я сам затащу, я, я піду на якусь грьобану роботу, я буду там е- зі знайомими знімати якусь квартиру, аби було подешевше, я буду потрошки рости, рости, рости і вийду до того рівня, якого я хочу. Я вийду, я знав це, я відчував це. І в той момент, ось в цьому зошиті записнику Goals and Plans з'явився наступний запис про Польщу. двадцять п'яте число, нуль дев'яте, дев'ятий місяць. Це що в нас? Це, напевно, листопад. Ні. Вересень? Так, це вересень. двадцять п'яте вересня двадцять другого року я написав наступне. До вісімнадцяти я маю виїхати в Польщу. Чому до вісімнадцяти? Бо ввели ці дебільні закони, як я вважаю, це максимально дебільно. З вісімнадцяти років не можна покидати країну. Та come on, скількох З будь-скількох років можна покидати країну, це ж не рабство, це ж не якась решітка. Як на мене, це дебілізм повний, але саме ці закони встановили мені жорсткі, жорсткі рамки, в які я мав вкластись і виїхати, виїхати за своїми мріями, цілями, е, з намірами їхнього втілення в життя. До вісімнадцяти я маю виїхати в Польщу. Для цього я маю пахати двадцять чотири на сім над своїми планами і цілями, вийти на дохід своїх улюблених справ і вчити польську мову. Обов'язковий пункт. Пахати кожен день. Часу на відпочинок немає. В тебе залишилось рівно десять місяців, щоб це зробити. Работай. Работай. І я дійсно работаю, я максимально е- створив собі такий максимальний фокус конкретно на польську. Я вчив цю мову. Е- я вивчав всілякі закони Польщі, ага, які документи мені потрібно зробити для переїзду, які документи мені потрібно зробити вже там, туди-сюди. Тобто я максимально вникав саме в цю тему, так як е, я розумів, що це, ну, найближчий сусід, знову ж таки, мова. Мова колись давно в школі я її вивчав, вона, в принципі, мені дуже легко заходила, і вона багато чим схожа на нашу. Ну, на, на, ну, слов'янські мови, що тут сказати. Е... Тому я рвався туди. Але <laughs> зразу під цим текстом про Польщу тут написано наступне. вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Тобто вісімнадцятого квітня двадцять третього року, рівно рік назад, написано наступне. Я в Німеччині. І крапка. Про-, просто крапка, come on. Просто крапка. Я в Німеччині. І крапка. <laughs> Який раз це сказав. Але дійсно воно відчувалося саме так. Просто come on, я в Німеччині. Man. Яка Німеччина? Я взагалі, я ні разу мови навіть німецької не чув. І тут я знаходжусь зараз. Це повний взрив голови, і давайте я розповім, як це все відбувалося. А це відбувалося наступним чином. Черговий мій робочий вечір. Я сижу в себе в кімнаті за комп'ютером, виконую там різні цілі, навчаюсь, практикуюсь в трейдингу, зокрема. І до мене в кімнату заходить тато. Заходить тато і абсолютно без всяких попереджень говорить: ну що, синок, ти готовий їхати в Німеччину? <laughs> Е, зараз детальніше уточню.
Я до цього, до його приходу, ні разу не чув ні слова від батьків про якусь Німеччину, взагалі про те, що вони щось там шукають, якийсь варік для мене, аби я поїхав кудись, що вони якось е, хочуть мене уберегти від війни і так далі. Я взагалі такого навіть не, не очікував і не знав. І тут заходить тато, говорить, ну що, ти готовий їхати в Німеччину? Весь прикол в тому, що вони без моєї відомості е, говорили з родичами, які вже до цього жили в Німеччині, і запитувались у них, чи можуть вони мене якось прихистити, скажімо так, допомогти оформитись з документами, допомогти стати на ноги, в плані там якусь першу роботу отримати. І далі, щоб я вже йшов по своїй хвилі. Вони там домовились про це все, вони домовились, що вони приїдуть там як в гості в Україну, мене заберуть з собою, і ось така історія. А я взагалі нічого про це не знаю. Тут тато заходить і говорить, що, ну, запитує, чи ти готовий їхати в Німеччину. У мене просто тоді підрив голови, я дивлюсь на тата, не розумію, що відбувається. Він мені далі розказує всю цю історію, що я вам розказав з родичами. І так, тоді я... Я був в максимальному в шоці. Перші, я не знаю, години, перші дні. Е, я був ніби трішки наляканий, так як, знову ж таки, це країна, про яку там я ні разу навіть не чув нормально. Я не чув ні разу мови їхньої. Я все життя мрію про Америку, окей, там інколи думав Польща, да, бо вона найближча туди, спершу поїду, а тут Німеччина. Я був наляканий, типу як невідомістю, що переді мною стоїть. Абсолютною невідомістю. Тобто, так як в Польщу ти їдеш, там теж вона присутня, але тут абсолютна невідомість, так як ти ні, ніколи ні разу нічого про цю країну не чув. Е, ну, толкового. Зрозуміло, там десь частково, але толково ти там нічого не, не розумієш. І тут такий момент. Але я розумів, я зрозумів, що за нього потрібно братись. Так як це ось одна така випливаюча можливість на, на шляху до твоєї мрії, за яку треба хапатись, яку треба брати і, за, і, і, і рвати її, і тріпати. Саме тому ми без роздумів я говорив, так, я їду. Так, я їду. В мене немає ні знань, ні німецької мови, ні англійської, тим більше.
Я взагалі англійською, я міг там дивитись відоси, десь щось розуміти, але не повністю. Я, читаючи книжку, я взагалі не міг сенсу второпати. Я не міг два слова докупи зв'язати, аби сказати якесь речення, розумієте? Це була повна жесть. А зараз пройшов рік, і я вже можу вільно говорити англійською. Я знімаю відоси на YouTube англійською, я просто врубаю камеру і нон-стоп на, на, починаю туди навалювати. Навалювати, навалювати. В мене ллються слова. Я на роботі спілкуюсь англійською в більшості е- з тими людьми, які можуть нею спіл- спілкуватись. Е- Це, це просто мега взрив. Всього-навсього за один рік. Німецька точно так само. Я можу вільно спілкуватись німецькою. Звичайно, не на, не на такому вільному рівні, як англійською, до прикладу, тому що в мене ще не такий великий запас словниковий е, утворився, але come on, я навіть німецькою ніколи в житті не чув. Тут я можу висловлювати свої думки абсолютно вільно, я можу до- доказати те, що я хочу доказати. Коротше кажучи, це окрема тема, але це повний рознос голови. Повний рознос голови. Це було рік назад, рівно рік назад, ви розумієте? Рік, такий малесенький проміжок в житті, рік. І тоді я, я пам'ятаю, в університеті заходжу до своєї викладачки по англійському, по англійській і говорю: блін, дайте мені пораду, дайте мені пораду, я от сижу на парі, всі люди між собою спілкуються, ну не всі, а там деякі. Я теж хочу спілкуватися. Я теж хочу, я, я ніби і вчу англійську, але в мене взагалі не виходить два слова докупи скласти, допоможіть мені чимось. Ну, звичайно, мені дали там якийсь такий, е, якусь таку пораду незначну. Але от пройшов рік, і я своїми стараннями, конкретно своїми стараннями, я не ходив ніякі в школи, ні репетитори. Своїми стараннями я дійшов до такого рівня. Це рознос голови. Ви, ви розумієте, що це автоматично я став вже через цей один фактор іншою людиною. Так, окей, потрібно призупинитись, бо це е, починається вже такий розгончик. Проходить три-чотири тижні з того моменту, як я дізнався про те, що є можливість виїхати в Німеччину. Весь цей час я займаюся документами, підготовлю їх, аби, аби переїхати сюди. Там думаю, які я речі з собою буду брати і так далі, і так далі, який мій план дій буде в Німеччині. І вісім... Ні, напевно, шістнадцятого або п'ятнадцятого квітня ми виїжджаємо, вісімнадцятого ми вже прибули сюди. Перші враження, друзі. Був максимальний шок від почутого різноманіття мов навколо мене. Я ще такого ні разу в житті не чув ніде.
Тут ти йдеш, говорять зліва по турецькій, справа українською, російською, польською, спереду німецькою, англійською, ще якоюсь там іранською, ізраїльською, сербською, коротше кажучи, тут, тут угорською, я не знаю, тут італіянська, кого хочете тут можна зустріти. І це повний рознос для мене був. Повний рознос. І знаєте, ну це факт, що е, люди різних національностей, вони все-таки відрізняються по вигляду. Ну тобто, ну є якісь відмінності. Якщо взяти групку, групку німців, групку українців, групку тих самих турків, всі будуть зовсім по-різному виглядати, дійсно. Е, так, десь будуть знаходитись схожості, але всі реально по-різному виглядають. Це також був такий е, трішки непривичний для мене факт. Реально я відчував, що ніби люди інші якісь. <laughs> Але потім я до цього звик. І також сказати, що я відчув якийсь тут мега, мега рівень в плані життя відразу – ні. Але тут така марочка, відразу я цього не відчув. Так як, в принципі, ззовні все виглядає приблизно як в нас. Так, архітектура інша, вона по всій Німеччині зовсім інша архітектура, архітектура, тут не зустрінеш таких дев'ятиповерхівок, як, як в нас сірих. Але в цілому, ну, нічого такого незвичайного, скажімо так. Потім я вже почав розуміти, дивлячись на людей, те, що вони собі можуть дозволити, те, як вони живуть, те, які вони зарплати відносно цін в магазинах мають, наскільки вони забезпечені. По цих вже факторах я почав розуміти, що тут дійсно дуже прокачана економіка і е, люди в плані розвитку своєї держави, держави топлять нормально. Також перші півроку, якщо не більше, мене дуже непокоїла ситуація на моїй рідній країні, на моїй родині. І вона не непокоїть мене ще до сих пір, але тоді був повний треш. Знаєте, я максимально звик до того, що якийсь гучний звук в плані вибухів або щось схоже до цього – це взриви від ракет, що тут я лякався максимально цього всього. Максимально! Десь там щось гупне, реально страх всередині викликає. Це був повний жах. Е- були переживання на рахунок того, що я, я зараз знаходжусь тут, а там моя родина, там, там моє все рідне. Чого я не знаходжусь там? Але я ці всі думки переборював, я розумів, куди я йду, куди я їхав. Це все мої цілі і мрії, я маю топити ради них. Через місяць-два прибуття в Німеччину Я почав ходити в німецьку школу, але у спеціальний клас для українців і, в принципі, людей, які приїхали з-за кордону німецького і хочуть вивчити м- цю мову. В тому класі було, були, в принципі, всі українці, десь до двадцяти людей. І також одна дівчина з Італії. Пізніше до нас прийшов е, хлопець з Іраку чи з Ірану. Ну, тобто, але загалом в класі були українці. І навіть з цим фактором я не скажу, що мені, мені ця школа допомогла, тобто якось вивчити ту німецьку мову. Враховуючи українців, які від... вже були там півтора року, які могли мені там підказати, наприклад, щось, це, це мені абсолютно не допомогло вивчити німецьку. Той рівень, якого я добився зараз і добивався тоді, я добивався абсолютно наодинці з інтернетом, з ноутбуком, з телефоном перед моїми очима. І навіть тоді вчителі говорили: йо-майо, брат, да в тебе, да в тебе рівень краще, ніж в цих типів, які тут вже по півтора року сидять. А ти, ти прийшов, ти за один місяць вже так розвалюєш. Я такий кажу: йо-майо, я зовсім на іншому е, рівні. <laughs> Ні, звичайно, я так не говорив, але я думаю, тут сидять точно такі ж самі заряжені типи, які, якщо беруться за щось, які знають, що воно їм треба, вони зразу це розвалюють в короткий срок і добиваються вже високих результатів. Ми одні з таких, тому нам всі респектують. <laughs> Окей. Також місяці зо два, два з половиною, можливо, я проходив ту школу. Це потрібно було по правилам Німеччини, тобто я не можу тут просто, просто так сидіти, просто знаходитися. Я мушу або вчитись, або ходити на роботу, або там, ну, бізнес мати, так? Підприємцем бути. Е, походив я в школу до вісімнадцяти років. Як тільки стукнуло вісімнадцять, приблизно через півмісяця я відразу влаштувався на роботу, почав ходити на роботу. Не хотів я далі продовжувати навчатись, тобто вступати в якийсь університет чи ще щось типу того. Це взагалі не в моїх планах е- загалом у житті, тому я не буду на цьому зупинятись, якось детально розповідати. Я пішов на роботу. Я розумів, що мені треба було працювати, мені треба чим швидкіше, ну, набрати якийсь початковий капітал, піти з житла, в якому я жив з хресними, і в своїй власній квартирі, в якій я зараз знаходжусь, розвалювати вже, забрати свою дівчину сюди, розвалювати двоє десять ікс кроками. І зараз саме це і відбувається. Місяць назад я почав орендувати цю квартиру якраз таки. І, скоріш за все, приблизно через місяць моя дівчина прибуде сюди.
Це мега крутий рівень життя зараз починається. десять ікс кроки, десять ікс дії заради нашої свободи в подальшому. Е, на чому я зупинився? Почав я ходити на роботу і паралельно просто працювати над своїми справами, в яких я розумів, що мені треба працювати, в яких я працював ще е, в Україні, в яких я хотів прокачуватись якраз таки для того, щоб дійти до свободи. Я хотів завжди отримати три типи свободи і зараз їх хочу отримати. Зараз я на шляху саме до цього. Фінансова свобода, свобода в часі і фізична свобода. Ці три типи свободи я зараз намагаюся здобути, звільнитись з цієї грьобаної, долбаної роботи в наймі, злізти з цієї зарплати, це мене аж бісить. І просто топити вперед, просто розвалювати це життя так, як потрібно. Це те, що зараз є на меті. Моя давня ціль була квартира. Зараз вона вже нарешті є. Зараз приїде дівчина, і всі такі доволі великі мрії і цілі, вони вже, можна сказати, втілені в життя. Зараз наступив якраз таки той момент, коли наступним кроком після цих цілей, які так я вже хоп-хоп досягнув, наступним кроком являється свобода. Ці три типи свободи, вони наступні. Вони наступні. Саме це я зараз хочу досягнути. Я на максимальному хайпі, я, мене розриває, коли я про це говорю. І я дуже радий, що в мене є можливість зафіксувати мій шлях. Саме зараз я це роблю, аби через рік, два, три, неважливо, п'ять років часу відкрити цей відос і сказати: да есть же, да есть же, брат, я був правий. <laughs> Я був правий. Я зараз знаю, що я правий. Я, я знаю те, що це все буде втілено в життя. Хто би що не говорив. Як би мені самому інколи воно здавалось неможливим, я цього досягну. Загалом ось така моя історія в Німеччині. Через рік часу я знаю німецьку доволі таки добре. Не на якомусь ультра левелі, але доволі таки добре. Я знаю англійську. Просто це, це, це моя друга мова, розумієте? Я маю свою власну квартиру, не куплену в оренду, але це була моя ціль, я цього досягнув. Я маю телефон моєї мрії. Я маю ноутбук, про який я давно мріяв. Я маю цю тему, друзі. Пройдений проб-челендж на е- проп-трейдинговій компанії. Come on, я маю перші результати зі своїх улюблених справ в плані заробітку. Це повний рознос. Це повний рознос. Всі цілі ті, що були заплановані, якось я до них довго йшов, тянулись, тянулись, тут вони за рік бам! Мега прокачка, мега ріст.
Особистісний мегаріст, в принципі, в принципі, у всьому. Я заряджений, я заряджений топити далі. Я заряджений від тих змін, що є на даний момент. І дуже кльово, що я сів записувати цей відос. Ну, я б його в будь-якому випадку записав, але хочу сказати, дуже кльово зараз оглянутись назад, розповісти про це все вам, зафіксувати, знову ж таки, для себе ще. Мега кльово, дивлячись на, на те, який прогрес був зроблений за всього-навсього рік життя. Рік, такий малесенький проміжок часу. Let's go. Топимо далі. Надіюсь, ви зарядились також від цього відоса і винесли для себе якісь прикольні моментики. Надіюсь, що будете топити разом зі мною, слідкувати. Надіюсь, що такі люди знайдуться, які дивляться мене. Все буде топово, ми рознесемо, головне багато працювати. Let's go, друзі. Все буде топ. Да, есть же. <laughs>